Picture Together проти Старого Луцька. Фінал. Останній матч на корті номер один у рамках Кубка України за золото цього турніру, або ж саме за головний трофей змагань. Почне володінням саме Picture Together. Знову ж таки, для тих, хто десь вімкнувся щойно, або ще там не вивчив цифру, або обличчя, щоб легше вам було. Овчаренко, наприклад, зараз атакує, влучає, це два очки одразу з ходу. Набирає Picture Together. Данило Овчаренко шістнадцятий. За цифрами намагається Дмитро Кравченко другий. А Вадим Довідний двадцять четвертий, Владислав Лукінський номер двадцять шостий. Але в цьому випадку, якщо говорити про Кравченка, він на стільчику поки що під ротацію готується. Крім нього інші грають. Довідний йде вниз. Довідний від щита. Ще одне очко залітає до статистики. Спроба атакувати здалеку, ні, це показ. Довідний вилітає в захисті. Старий Луцьк, у свою чергу, це Антон Мусієнко, сьомий, Олександр Дюпін, чотирнадцятий, Павло Горобченко, шостий, Максим Михайлов, номер п'ятнадцятий. На відміну від Picture Together, в Старому Луцьку грають ці люди на контрактах з, навіть не скажу командами, а з командою в цьому випадку Суперліги України в наступному сезоні всі четверо.
І на рахунок три три блокшот.
Мусієнко, Дюпін, Михайлов, Горобченко гратимуть саме за Старий Луцьк. В Picture Together Вадим Довідний і Даниїл Овчаренко точно гратимуть за Self-Made у вищій лізі, а ще без контракту Дмитро Кравченко, Владислав Лукінський. Здалеку не заходить цей м'яч за призначенням, за нічийних три на три. Поспішають зараз команда набирати очки для того, щоб встигнути це зробити до того, як стане доволі темно і незручно грати. Ну, насправді жартую, хоча тут частина жарту, оскільки починає сутеніти, а в такий час світла буде менше-менше вже з кожною секундою. В прямому сенсі треба дограти нормально, втім, поспішають, щоб для один одного створити проблеми, оскільки в обох командах є кому атакувати і з упевненою, поставленою, так би мовити, рукою здалеку. Обмінюються якраз тому атаками з периметру
І є фол.
дві команди. Ну, якраз теж, якщо полетить м'яч, особливо в когось одного, на якого можна грати, а це буде додатковим не лише собі бонусом у вигляді збирання очок, але й тиском на суперника. Лукінський йде штовхати це через спину. Граючи проти суперника, не закидає. Вже, здавалося, обігравши Максима Михайлова. Михайлов – це трійка-четвірка. Якщо говорити за класикою, особливо п'ять на п'ять про його позицію в баскетболі, легкий важкий форвард. Ось такий за номіналом, і так і гратиме за команду під орудою Дмитра Чайковського. В наступному сезоні м'яч опускається в кошик. Четверте командне очко за Старим Луцьком, знову нічия.
Хвилин залишається до кінця фінального матчу Кубку
Капітан Селфмейда не дає пройти повз себе Дюпіну, зупиняє його захистом.
Там боротьба.
Але в Старолуцька є своя альтернатива, і ось ця опція спрацьовує п'ять на чотири. Попереду Старий Луцьк.
Найкращі команди саме зараз вирішують Хто буде володарем
За кого вболіваєте в цьому фіналі, друзі? Якщо вболіваєте, якщо ні, теж напишіть, кого є бажання, змога. YouTube канал, чат його, Федерації баскетболу України, де ви зараз і, власне, перебуваєте. А хто дивиться цей фінал, так точно ви це робите. Напишіть, зацитую по змозі.
Команда Picture Together отримує попередження.
Фол від персонально Юрія Щербака, як судді цього матчу. Виданий до статистика, тим часом Овчаренко подивився поруч, побачив суперника, зрозумів, що краще поділитися м'ячем з партнером. Отримав м'яч назад вже від Кравченка, сам вже почав провалюватися, шістнадцятий номер. Picture Together отримав знову ж таки захист активний проти себе і чергова ротація в складі Picture Together, сідає Кравченко. Трошки подихати на стільчик. А тим часом Осієнко в таких випадках, як говорять, вдало відзахищався, тому що не пропустив очки китком через себе. Explosive Dog, коментатор е- в чаті, або ж користувач, вітання вам. Лукінський, давай, персональне болювання за представника команди, яка зараз руками довідного спробувала набрати, але хибна історія. Одне очко з лінії для штрафних, втім якраз Лукінський свою справу робить, підібравши м'яч в нападі.
Фіксується арбітр. На другому корті у нас рахунок шість три.
Саша, Саша, вболіває за суддю, хочу з нею на побачення. А, ну, не можна ніколи казати, що щось є неможливим. В цьому житті все можливо насправді. Особливо, якщо поставити собі щось за мету, Олександре, вітання і вам. Explosive Dog, а ви з Польщі навіть наш дивитеся. Ну що ж, тоді за кордон вам вітання, а тим часом атака Старого Луцька. І втім, вже треба зупинятися. Юрій Щербак показує, що нічого рахувати тут не буде.
Якщо ви проходите повз і думаєте, що тут
Толік бій за Picture Together чисто через те, що вони вища ліга проти Суперліги. Ну, теж є своя альтернатива, так як зазвичай, ну, частенько буває, коли е, хтось е, нейтрально ставиться там до якихось там, не знаю, футболі, баскетболі і так далі, і так далі, команд різних видів спорту, і дивиться матч, то зрозуміло, що частенько вболівання йде за команду, яка, ну, з нижчого дивізіону, в цьому випадку було там, нібито на папері має а, менш досвідчений ростер і так далі. А, тобто завжди хочеться якихось там не дуже очікуваних, так би мовити, результатів на папері. Тому десь вас, звісно, що теж можна зрозуміти. Овчаренко з м'ячем тим часом показує довідно, що він готовий е, нібито бути заграним, але насправді партнерів він, е, я б сказав, що звільнив таким чином. Увага на себе. А партнери отримали трошки меншу опіки при зміщенні в бік кошика. І Кравченко з Овчаренком якраз цим і скористалися. Ось такий тип фолу показує Юрій Щербак.
Покарання відоме. Шість з половиною хвилин у нас до кінця ігрового часу. шість на шість. Старий Луцьк проти Picture Together грають у фіналі Кубка України. три на три баскетбол, Контрактова площа, столиця України, це Київ. чотири три за фолами, на один більше у Picture Together. Підбирання за Дюпіним, всі закриті, доводиться вже йому виходити за правилами, як то кажуть, вгору. Так би одразу віддав м'яч, щоб оперативніше все це відбувалося. Тепер вже сам Дюпін намагається проти Довідного грати, з розвороту не закидає це ейрбол і показує Юрій Щербак, що час на атаку був вичерпаний. Оскільки м'яч не торкнувся необхідної частини, що називається конструкцією, то в цьому випадку, ну і на підбиранні не був виграний, припустимо, в нападі, а він вже опиняється в суперника, тобто Picture Together. Команда, яка зараз е, додає поки що до своєї статистики ще один кидок хибний. Лукінський а тим часом готовий працювати проти Мусієнка, але насправді Антона тут і не загравали. Партнери, йде вниз, пас, цілком очікуваний, в принципі, за логікою ігрового епізоду, і як наслідок ще й бонусний штрафний Дюпін отримає в своє розпорядження. А тим часом Павло Горобченко піднімається. Знову зі стільчика, як гравець команд Ю шістнадцять, Ю вісімнадцять вікових в сумі чотирнадцять ігор провів. Це про збірні України маю на увазі, але про класичний баскетбол п'ять на п'ять,
Одеса мама попереду на м'ячі.
який на клубному рівні попередній сезон провів за Прикарпаття Говерлу.
Тим часом Picture Together.
сім вісім. Старий Луцьк відстає від Picture Together на одне очко за п'ять з половиною хвилин до кінця ігрового часу. В фіналі Кубка України серед чоловіків три на три баскетбол.
Одразу видно фінал. вісім вісім.
Вниз майже, але майже не рахується. Довідний міг перехопити м'яч, але пас проходить, і це результативна передача для Старого Луцька. У даному випадку одне очко забрав собі Дюпін, який намагається тим часом вже не дати Кравченку отримати м'яч, але все ж таки це стається. Довідний відходить на дальню дистанцію, здається, там без заступу була атака, але в будь-якому випадку вона не була реалізована, тому вже сенсу особливо там на ті ноги Вадима дивитися немає.
Заміна в складі обох команд.
Все якби залетіло, так, тут важливо було б чи два, чи одне очко рахувати.
Фіналу.
Але він хотів закинути саме здалеку і відходив, робив якраз назад крок свідомий.
З м'ячем Picture Together.
Овчаренко почав озиратися, шукати альтернативу.
Роман Кент, Рома Кент, користувач таким ніком, пане Романе, вам вітання, вболівав за Полтаву. Я так розумію, за Полтаву, яка зіштовхнулася в чвертьфіналі, наприклад, з командою The Flow. Тому що тут полтавських колективів, от саме з такою назвою було два, а в цьому фіналі, сьогодні маю на увазі, в фінальному раунді, ось так скажу, не в фіналі, як матчі в одному. У фінальному етапі Кубка України скидання від Давіда з Владислав Лукінський. Для того, щоб збадьорити себе і партнерів те, що треба. Данк, чотири сімнадцять, емоційний момент. Не лише хайлайт, але ще й можливість ковтнути енергії для команди Picture Together.
Друзі, найкращі команди України з баскетболу три на три саме тут, зараз
Під відкриту, здавалося б, спробу, але Павло Гробченко оброблював трошки м'яч і вирішив не ризикувати, а залишив йому,
Тому підходьте ближче, підтримуйте команди.
йому це, я маю на увазі Максиму Михайлову, сказати слово Ліді Китка, але в підсумку ось такий вердикт.
Чотири хвилини залишається.
десять дев'ять за рівно чотири хвилини до кінця цього фіналу.
Старого Луцька це четвертий командний фол.
Світло стає все менше.
Чим буде володіти
Режисер трансляції бореться за те, щоб це не було помітно, але от для баскетболістів це точно не дуже допомагає. Хоча, а, ну це так. Я не впевнений, що зі мною погодяться хлопці, особливо якщо про рівень офіційних змагань говорити, як і учасники поєдинку я маю на увазі. Це одна справа пограти своє задоволення десь там, особливо в Нью-Йорку, де зароджувався, так повноцінно формувався, як на мене, в плані культури баскетбол три на три свого часу. А, можна і при ліхтарях зіграти, але тут все ж таки комфортніше зіграти за денного світла, щоб про офіційний, якщо турнір все ж таки мова, бути, ну, більш, скажімо так, комфортних умов для претензій на ті чи інші вдалі кидки. Але ще поки що достатньо світла і для гравців, як на мене. десять на дев'ять, три сімнадцять. Ну, о, ймовірність висока того, що не встигне одна з команд набрати двадцять одне очко, і або взагалі буде овертайм, або хтось виграє таки в рамках десяти хвилин ігрового часу за його підсумком з цього відтинку.
зменшує різницю до одинадцять десять, Одеса Лава досі попереду, три хвилини фіналу
Хоча все буває, може полетіти там кілька так здалеку, і це вже не десять дев'ять, а зовсім інші цифри. І близько буде до двадцяти одного очка.
Ю вісімнадцять.
От Михайло Нагорний теж за Полтаву. Полтава сила.
Час
Це знову ж таки меседжі з чату цього ефіру на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. Кравченко йде на завершення і не дарма, тому що він був в цей момент відкритим.
вирівнює
Завис, спіймав рівновагу.
два сорок п'ять.
Як наслідок у нас рівні цифри. За менш ніж три хвилини до кінця часу. Мусієнко прохід його на одне очко, і він його забирає собі. п'ять чотири за фолами. Picture Together на один фол випереджає суперника. Кравченко на два очки. Претензія, але це ейрбол у підсумку.
Дві з половиною хвилини, друзі, залишається до визначення володаря Кубку України.
До речі, Picture Together команда грала у фіналі баскетбольного турніру три на три, за великим рахунком нещодавнього, але я кажу про чемпіонат України.
Володіє
А там був програш Пуштім.
відбіркових етапів.
Михайлов тим часом показує, що тут треба пришвидшитися партнеру.
Які проходили протягом літа.
Ну, намагався це зробити Горобченко, але, в принципі, хоча він дуже мобільний, була компактність щодо його оборони проти нього, щодо його піки.
І ось сьогодні завершальний етап, національний фінал.
Це якраз причинило проблеми для нього певним чином. Для того, щоб цей прохід справ, став якраз результативним. Кравченко йде вниз під Горобченка.
На другому корті слем-данк від Одеси Мами. тринадцять дванадцять. Остання хвилина пішла. У Житомирської політехніки сім фолів. чотирнадцять дванадцять. І м'яч залишається.
Дюпін, Дюпін шукає варіанти. Тут половина часу на володіння минула, і от тут вже треба було пришвидшитись. Старий Луцьк це усвідомлював, контролював секундомір.
А тут у нас
І пішла ось ця передача дуже вчасно вниз, яка стає результативною. дванадцять на десять, плюс два очки за Старим Луцьком.
Записує собі гравців.
До речі, в Picture Together вже шість фолів.
Вільного
В Старолуцька чотири.
тринадцять десять. У Picture Together шість командних фолів.
тринадцять десять. Менше двох хвилин до кінця цього фіналу. Довідний пішов агресивно між двома гравцями. І опускається вниз результативно. Капітан Селфмейда, якщо говорити про колектив вищої ліги. Прохід реалізований, плюс може набрати два очки однією атакою and one.
На корті номер два тайм-аут, чотирнадцять дванадцять рахунок, Одеса Мама попереду. У Житомирської політехніки сім фолів. тридцять п'ять секунд залишається. Скоро ми будемо знати чемпіонів України.
Маленька зупинка, яка виникає, в принципі, то, ну, виникає. Кравченко замість Вадима Довідного реалізується штрафний.
Дмитро влучає,
А якраз на мінус одне команда Picture Together відставання виходить, а Вадим Довідний тим часом отримав оперативну допомогу від е, лікаря, оскільки ушкодження руки має, причому киткової правої. Але вже все гаразд, двадцять четвертим номером команди Picture Together, наскільки це можливо. І партнери поки що тим часом, доки Вадим Довідний отримав допомогу, зрівняли рахунок тринадцять на тринадцять. Довідний в грі. Овчаренко міняє тим часом на корті. Хвилина і двадцять секунд до кінця чоловічих змагань дорослих, саме три на три баскетболу в рамках Кубка України.
Цього сезону, так би мовити, літнього двадцять четвертого року. Підбирання, а там ніхто і не боровся, конкуренції не було в Антона Мусієнка. Михайлов на паузі. Екс-капітан Сумду. Дюпін іде вниз повз Довідного. Дюпін близький був, щоб забрати одне очко, але це не робить. Потім Лукінський підбирає. Кравченко. Кравченко тепер він проти Дюпіна грає. Кравченко забирає собі одне очко і Picture Together виходить на плюс одне. Різниця на свою користь. Тайм-аут. шість шість за фолами.
Що, друзі, у нас є переможець. У нас є призери чемпіонату України серед
Якщо ви чуєте слова, у нас є переможець, друзі, десь в інтершумі саме цієї трансляції, не лякайтеся, в нас ніяких там технічних вирішень нікого немає. Це просто закінчилося змагання на сусідньому корті, Ю вісімнадцять визначили чемпіона. Одеса Мама, команда в Житомира виграла.
увагу звертаємо на фінальний матч Кубку України з баскетболу три на три.
А в нас, якщо говорити саме про чоловічі змагання три на три Кубка України, то сорок п'ять цілих одна десята до кінця основ... ну, ось, власне, ну так, основного ігрового часу, тому що овертайм вже може бути. Picture Together проти Старолуцька виграє плюс одне очко. шість шість за фолами.
По шість командних фолів. Зараз буде найцікавіше.
Світла все менше, часу так само. І Довідний намагається Мусієнко тут просто таки накрити, закрити все, що може зробити. А втім, Мусієнко знайшов підтримку в особі Михайлова. І вивів через нього м'яч з-під пресингу, хоча Михайлов сам потім у підсумку не закидає. Вже спроба сам на сам зіграти, але втрата м'яча Владислава Лукінського на володінні. Сам піднімає з майданчика і закидає. Владислав Лукінський, п'ятнадцять тринадцять. Екс-представник Будівельника і Self-Made, якщо говорити про минулий, наприклад, ігровий сезон на рівні, відповідно, Суперліги і Вищої ліги. Мусієнко здалеку влучання. Без заступу, це на рівні п'ятнадцять п'ятнадцять вихід, володіння
п'ять секунд.
Picture Together. І чи буде овертайм, чи ні, на завершення, на перемогу, але не закидає.
Ну що, друзі, нас очікує овертайм. п'ятнадцять п'ятнадцять.
п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Залишається до двох очок.
Олександр пише, передаю привіт з міста Яшалава. Олександр, вам теж вітання туди, де ви зараз перебуваєте. У нас фінал. Всі, хто тут е- стежать за стрітболом або ж за баскетболом три на три на Контрактовій площі в столиці, згуртувалися навколо якраз майданчика номер один, корт, тому що тільки тут залишається Розіграти певну низку володінь і закрити питання, хто забере Кубок України три на три з баскетболу серед дорослих команд. Сусідній корт вже свою програму, так би мовити, сьогодні вичерпав.
Давайте підтримуємо команди. Це фінал. Старий Луцьк, Picture Together, овертайм.
Ну отже, овертайм п'ятнадцять п'ятнадцять, в нього входимо з такими цифрами. Старий Луцьк з Picture Together грають. Спроба Мусієнка проти Довідного зіграти. Ущільнює опіку Довідний. Доводиться Мусієнко непросто. Атакує все одно через руки двадцять четвертого номера Picture Together. А тепер вже і Вадим отримає подібні ж проблеми, щоправда, від партнера Антона. Ну, але ж так і має бути. Ось так, щоб і не те, щоб підготувати виконати кидок. Просто ковтнути повітря. Не давати супернику необхідного, бодай такі сил немає, тому що це ігровий день, це не один матч і навіть не два. А це вже фінал е, самого по собі ігрового дня на контактовій площі для обох команд. І зрозуміло, що в цьому випадку є ті сили чи немає, але їх треба десь знаходити. Ні, насправді, друзі, це так відволікаюся на чат, я вже автоматом а, Артема, вітаю вас! Оу-оу-оу! Реагує у нас, закривається сімнадцять п'ятнадцять, не встигаю все сказати в одну секунду, тому що Picture Together дальню атакою відкриває овертайм, його цей матч фінальний закриває. Picture Together, команда фіналіст чемпіонату України з баскетболу три на три. Цього ж таки календарного двадцять четвертого року виграє кубок при цьому України з цього ж таки баскетболу три на три. Фінал справді огонь, як один із вас написав. Сауспоу. Ну, щодо Олександра, я просто вже не встигаю відкоментувати. Теж на коментар на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. Реагуючи, бо і паркет, і корт, передусім увагу потребує на себе забирати. Жарт зрозуміло, але тим не менш.